Вітаю вас, друзі! Ви тільки подивіться, яку я сьогодні приготувала смакоту на обід. Я підсмажила картоплю з цибулькою, хотіла з морквою, але вдома не було моркви. Порізала сальце, дивіться, яке смачне, апетитне українське сало. Ще залишалось в мене трошки моркви по-корейськи і відкрила баночку помідорів, які нам передавала з собою тьотя. Отже, буде в нас зараз такий смачнющий обід. Для тих, хто не знає, смажена картопля – це моя найулюбленіша страва, і я б її їла на сніданок, обід та вечерю. Ой, у мене вже аж слинки течуть. Смачного. Розквітли вже мої нарциси. Дивіться, які гарненькі маленькі квіточки. Це вже відцвітає, але є ще нові бутончики, отже, ще буде квітнути. Тюльпани на балконі ще стоять. Я ними кожен день любуюсь. Погодка сьогодні не дуже, на вулиці похмуро, туманно. От завжди, як я тільки вихідна, то <laughs> одразу така негарна погода. А як працюю, то завжди тепло, сонечко світить. Прийшли в Сільпо на продуктовий шопінг. Треба щось підкупити додому, поїсти. Зараз великі закупки не робимо, отак. Кожен день, але потрошку. Хлібчик мій любимий. Ось такий житній. Я люблю з цільного зерна. Нарешті він з'явився. Яка ціна? А ось 44, майже 45 гривень. А Сергій собі взяв тостерний. Дієтичний, да? Капусту треба взяти на салат. Але тут такі великі капустини. Яка ціна? Майже 60 гривень.
Редиску вже продають. Візьмемо трошки.
Ні.
А ось є ще вже фасований редис. Тут скільки? 500 грамів, мабуть. Да, 500 грамів.
Краще помідор.
О, то це дешевше виходить фасований. Так, зелень. Зараз знижки. Ось рукола є. Різні салатики. Шпинат, суміші. Будеш руколу?
Звісно, буду.
Давай візьмемо тоді. Ой, хумус я хотіла. Зараз теж по акції. Ось такий. З заатаром. Що таке заатар? Ну, це щось зверху присипане. 57 гривень. Хочеш фалафель? Мені не дуже подобається на смак.
Пробувала?
Ну так, да, ми ж куштували з фалафелем типу шаурму, пам'ятаєш, в Кракові? Диви, ось такий є хумус з томатами в'яленими. Соління. Не хочеться вже соління. Буряк варений. Пів кіло 44 гривні. То краще вже купити кілограм свіжого і зварити. Так, треба взяти рибки червоної. Я ось таку завжди беру за 63,90. Але колись вона 30 чимось стоїла за 100 грамів.
Угу.
Ціни дуже вирісли. А скумбрії не хочеш? Ой, тунець. Дивіться, який гарний тунець. Смачнющий. 119 гривень 100 грамів. Ось така скумбрія вже порізана на шматочки. Форель, лосось, масляна. Дивіться, скільки рибки.
Тут ще дуже смачний оселедець шматочками. Добре, можна, будь ласка,
200 грамів це лосось.
яка смакота. Так, сир.
О, є Філадельфія.
Теж безлактозно?
Фрі.
Ага. Ми ось такий сир візьмемо. Теж безлактозний.
О, бач, якась Гартія Бакуара. То есть хішпанська.
Угу.
О, і
Млековіта.
Але в АТБ вона 71 коштує.
Дешевше, да.
Ну, вона зараз 69.
Це ж сільпо. Ле сільпо.
Le glamour,
Угу. О,
le finance.
я хочу взяти сир тертий. Зараз якраз теж по акції.
Бери по акції.
Так я ось по акції беру. Це 64 гривні, а тут є за 72. Тут 100 грамів, тут 90, тут це і краще.
А що це коштує 96?
А то слайсиками порізаний. Тримай такий. А це слайсами. Ну, теж на салат.
Ага, а воно кубиками.
А цей до макаронів клас. До пасти. Якраз ти купив, да, пасту зваримо. Тістечка нам не треба. Тут є такий стенд Made in Ukraine. Полюбляю роздивлятися різні цікаві штуки. Посуд, свічки, аромати для дому, різні флакончики, пледи, бачите, ось є дерев'яні тарілки. Така 219 гривень коштує. А ось дошка для сиру. Бачите, сюди сир викладається, а сюди мед. Прикольно. На ніжках. Чохол для ноутбуку. Блюдце таке. Симпатична чашка.
Не хочеш ручку таку?
Ні, дякую.
Я тобі подарую.
Не треба.
Ти ж полюбляєш ручки.
Це дуже гламурно для мене.
Колекціонер. Ось тобі є блакитна. Рожева для дівчаток, блакитна для хлопчиків.
А блакитна.
Улюблені свічки. Ось мені подобається ця з ароматом шкіри. На, понюхай. Ах, клас. Маленька 549 гривень коштує. Хочу водички взяти. Це не газована. Ось дивіться. В скляних бутилках. Чай холодний, бос. Будеш зі знижкою 50%.
Буду, звісно. Давай.
Я собі взяла просто маленьку моршинську середньогазовану, бо дуже хочеться пити зараз. Зараз <clears throat> на акції мочі. Манго, макіато, тропічний, чизкейк, кокосовий смак. Дуже полюбляю ці десертики. Смачні. А я візьму собі сир на сирники. Так, 5%. До речі, смачний ось цей сир. Мімі-мілк. Я вже не раз його брала. І ще подобається ось йогурт такого бренду. Теж зараз на акції. Візьму малиновий. І ще ось такий дуже смачний йогурт. Тут, бачите, різні додатки є. Ось дивіться. Такі кульки, зірочки.
Шоколад. Але були раніше такі з фісташковим смаком, зараз немає. Мені дуже подобались. Дивіться, в Сільпо є стенд з сіллю. Тут ось така маленька пачка солі, 200 грамів. Коштує 500 гривень і 465 гривень з кожної проданої пачки солі буде перерахована на платформу United 24 на потреби ЗСУ. Тобто ви купуєте ось таку сіль, це з Соледару сіль, залишки, і тим самим донатите на ЗСУ. Така упаковка маленька, міць. Сіль кухонна, кам'яна, мелена. Це з заводу Артемсіль. Зараз він вже розбомблений, і це залишки солі, які там ще залишались, і зробили ось такі маленькі пакуночки. Я в Сільпо люблю ось ці стенди зі знижками. Ціна тижня. Шоколад, насіння, горішки, печиво. Сергій ще не відмовився від шоколадки. Ой! Ось такі польського виробництва. Тут соуси, кукурудза, горошок, консерви різні. Взяла ось таку томатну пасту. Виробник Туреччина по 20 гривень зараз по акції. Все. Наказ. Дякую. Гарного вечора. Ітого чек вийшов майже на 800 гривень. Тут виставка в торгівельному центрі фотографій, як працювала і працює лікарня Охматдит під час війни. І тут представлені фотороботи. Тут можете ставити на паузу і почитати про цих людей, дітей.
Українська Мадонна. Так в мережі називають Ольгу, яка закрила з собою донечку від уламків, коли у двір її дома влучила російська ракета. Я пам'ятаю цей момент. Дивіться, яка вже краса. Природа прокидається. Ще трошечки і все навкруги зазеленіє. Нарешті я дочекалася цього дня, коли на вулиці сонячно, дуже тепло, і я вихідна. У нас сьогодні вже наступний день, і, як бачите, погода просто чудова. На вулиці 9 градусів тепла, так тихо, спокійно, немає вітру нарешті. Просто кайф. Ми з Сергієм вийшли прогулятися, подихати свіжим повітрям, зловити ці сонячні промінчики. Вже були в кав'ярні, випили я каву, Сергій чай, зустріли ще знайомого, трошки поспілкувались. От. І в нас тут є маршрут, по якому ми завжди гуляємо, то ходимо і насолоджуємося цим днем. Да, Сергій?
Так, Юлія.
Насолоджуєшся?
Дуже.
Мені навіть жарко стало.
Жарко ще не ловить.
В кого там ще холодно, то тримайте ось таку сонячну погодку. Скоро і до вас вона дійде.
Ще трошечки я відновлю прогулянки містом, буду їздити гуляти по Києву. Ну і, звісно ж, буду знімати відео, віртуально брати вас з собою. Сподіваюсь, ви вже чекаєте ці прогулянки, бо я насправді вже дуже скучила за цим. Хочеться гуляти, надихатися і поглинати позитивну енергетику міста. Ого! Оце так несподіванка! <laughs> Наша глядачка, яка живе в Італії, прислала нам посилку. Зараз ми її розпакуємо, будемо розпаковувати на вулиці, щоб не нести коробку додому. Я сподіваюся, що в мене вийде відкрити ключем. Виходить. Та-дам! <clears throat> А тут ще пакет. А тут вже буде складніше. Хоча ні.
Я думаю, ти зможеш.
Я впораюсь.
Угу.
О.
Гарно запаковано.
А в пакеті ще пакет. <laughs> О!
Ну, так. Навіть декілька пакетів.
Тут декілька. Може, треба було вдома розпаковувати?
Ну, ми вже почали, а що робити? Ми вже почали.
Ну, добре.
Перший пакет.
Я тоді спрячу ключі.
Ну, вже не треба, я думаю, так.
Дуже багато пакетів. А тут ще пакет.
І ще один пакет.
Тут ще й записка є. Клас! Привіт! Вирішила тобі підняти настрій. Юля, попробуй гель для душу, то є один з моїх улюблених. Також дещо для кухні. Думаю, тобі буде приємно. Олександра. Мені вже приємно, <laughs> хоча я ще не знаю, що там, але мені вже дуже приємно, якось трошки ніяково, що мені висилають посилки.
<laughs> І мені приємно. Ні, ну ти хотів сказати незнайомі люди, а я тобі скажу, що дуже навіть знайомі, бо якщо ми людину не дуже знаємо, то людина нас дуже знає.
Ну, тим паче, Олександра дуже давно нас дивиться, постійно залишає коментарі.
Активна, активна.
Ой, клас, дивіться. Ось такий гель для душу.
Це написано міцелярний. Це для вмивання може?
Може. Треба буде читати, переводити все.
Переклад.
О,
Там же ж написано, що щось для ванни, а щось для чого.
тут написано
Ні, на записці.
колаген міцеляр гель клінсер.
Ну, клінер — це очистка.
Тобто очищуючий гель з колагеном.
А то може для вмивання, а може для душу.
Ну, якщо що, то можна буде перепитати. Треба було з собою ножиці брати.
Та ні, ну візьми цим, можеш.
Так, це крем. Дивіться, ось такий. Теж гідроколаген для рук і ніг. Крем. Клас. Я хочу понюхати, як воно все пахне.
Ну, понюхай.
Дуже приємно пахне. Так, і тут ще одна пляшечка. Ага, от. Вона майже відкрилась. Це вже бодіваш. Тобто це вже гель, правильно?
Ага.
Мабуть. Клас. Понюхай. Мені грейпфрутом пахне. А тобі чим?
Ну, так, грейпфрут.
Теж?
Ну, щось цитруса, більш до грейпфрута.
Клас.
Ну, там, я думаю, щось написано.
Да, це гель для душу і для ванної.
Це ж їде. Ну, так тоді прочитай, що то. Мені вже цікаво дуже.
Ну, тут же ж я вже прочитала.
Давай я прочитаю.
Я вже читала. І це щось для кухні. Я поки це сюди поставлю. Та ближче підійди. Цікаво. Люди дивляться на нас.
Я не думаю, що вони все розуміють, тут блогерів багато живе.
Що ми тут робимо? Ще й на відео знімаємо.
Таких відомих, звісно, тільки ти.
Та прям. О, це, мабуть, щось, щоб працювати з тістом.
Да, це дивіться, качалка така.
От качалка-варіатка.
Прикольно. Вона запакована. Ну, дивіться, тут ось така качалка для тіста.
Ну то будеш робити тісто тоді на наступному тижні.
Можна буде обирати різну товщину тіста. Тут є ще мірна шкала.
Так.
І можна всередину наливати воду, мабуть, щоб вона важча була.
Ага.
Клас. Ну все, тепер прийдеться ліпити вареники, варенички,
Прикольно. Ну, звісно, і робити ж мотиваційне відео. Ну, не пиріжки, наприклад.
пиріжки. Так,
Тістечка якісь.
тістечко. Для тістечка треба духовка,
Нічого страшного.
якої в нас немає.
Можна і мультиварочці тістечко.
Так, і ще ось щось. Ой, тут щось скляне.
Воно ж тут написано, що не кантувати.
Да, що треба обережно, бачите? Тут теж заклеєно все. Треба знов діставати ключі. Тут в коробці ще коробка. <laughs> Щось німецьке, да? Клас, дивіться.
А що це таке?
Це графін такий.
А туди шашлик треба засовувати.
Ну, типу, можна, да, нанизувати фрукти і наливати водичку, і буде така фруктова вода.
Ну, діставай його. А чому вона мінеральна?
Лимонад. І ще є щіточка, щоб потім мити.
А.
Може, вже вдома розпакуємо?
Ні, ну тут що, відкрила по.
Там, мабуть, треба буде збирати.
Ні, ну так просто покажемо всередині. А вже потім зробиш лимонад, чи що там треба зробити. Можна там відліпити, ага.
Якраз зараз скоро літо буде. Зараз скоро літо буде. Так, це треба не загубити. Ну, тут дуже так файно запаковано.
Ну, то може тоді дома.
Я потім, мабуть, так не сложу. Ну, ладно вже. О, клас. Все ціле дійшло.
Ось такий графінчик. Потім вже будемо його використовувати.
Симпатичний, да.
Я поки що складаю. Олександра, я вам щиро вдячна за посилку, за подарунки. Мені неймовірно приємно. Буду користуватися цими речами і згадувати вас. Бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я і передаю вам вітання з Києва. Добре, що в мене з собою була торбинка, я переклала все в неї, а Сергій коробку вже поніс викидати на смітник. Зараз буду готувати вечерю. Хочу зварити ось такі італійські макарони і приготувати салат. Ось така сьогодні в нас вечеря. Дуже швидко я її приготувала. Салат я робила з руколи, додала до неї червону рибу, коктейльний томат і авокадо. Також зверху заправила салатик бальзамічним кремом. Обожнюю цей крем, дуже смакує він мені в салатах. І макарони з соусом песто і собі ще присипала тертим сиром. Ну що, друзі, буду завершувати вже відео, бо і так дуже багато назнімала. Щиро вдячна тим, хто додивився його до кінця. Бажаю вам всім гарного настрою, бережіть себе та своїх близьких, тихої ночі і до нових зустрічей.